Всім привіт! Ви на каналі FlyingCat. Сьогодні ми будемо робити маленький ремонт метеорчика. Це не мій метеорчик, як ви могли подумати, це метеорчик одного моєго FPV друга, котрий випадково його зовсім трошки пошкодив. В нього зараз немає інструментів, тож він не має змогу його пофіксити самостійно, а ми йому допоможемо. На цьому фото я демонструю вам, які пошкодження є на дроті. Ми бачимо, що пошкоджена ізоляція, але поки не зрозуміло, чи пошкоджені самі жили. Далі я вирішив прискорити відео, тому що ремонт зайняв цілу годину. І тут на цьому фрагменті я намагаюся з'ясувати, які саме пошкодження є на дроті. Проблема в тім, що дрон дуже маленький, детальки дуже дрібні і без лінзи дуже складно було все розгледіти. І тут потенційно ми маємо два сценарії. Перший – це якщо пошкоджена лише ізоляція і можна обійтись ремонтом термостяжкою. І другий – це якщо пошкоджені самі жила, то доведеться різати дріт і заново його паяти. Обережно знявши пінцетом ізоляцію, я побачив, що дріт все-таки пошкоджено і доведеться його різати і паяти. Перед початком пайки я ледь не забув надягнути термостяжку на дріт. Та із-за того, що я не маю тримача, типу третя рука, я дуже довго паяв і перегрів дріт. І термостяжка перегрілася і сіла на там, де треба. А це значить, що мені доведеться зняти термостяжку, розпаяти дріт, надягнути нову термостяжку і запаяти його знову. Тож я обережно зняв ізоляцію пінцетом і перепаяв цей дріт. Нарешті в другий раз пайка вийшла набагато швидше та й акуратніше, хоча тримати дріт пінцетом було все ще не так зручно. Ну і термостяжка на цей раз пережила пайку і була готова сідати на своє місце. Для посадки термостяжки я використовую термофен, колись купив китайця на Алішці, і це буде перша його стяжка, до речі. І як виявилось, працює він непогано. Тепер лишається лише встановити моторчик на вуп, хоча стоп. Виявляється, я випадково поплавив проб, або це був фен, або паяльник, я не знаю точно. Я помітив ці пошкодження, тож доведеться замінити проб новим. Подивившись відеоролик, я зрозумів, що цей проб знімається тягою вверх. Але як я його натягнув, він не хотів зніматись. Я боявся щось зламати, тому давав просто недостатньо сили. Насправді його треба було тягнути ще сильніше. Врешті-решт я зняв цей проб, але новий ставитись так само не хотів. Судячи з відео, на нього треба було просто сильно натиснути. Проте, як я натиснув, він не хотів сідати на своє місце. Мені довелось буквально вкручувати його на стержень. І врешті-решт новий проб було встановлено. А тепер нам лише залишилось зібрати дрон і перевірити його. Оскільки я не маю смолкстопера під цей роз'єм батареї, то мені доведеться перевіряти цей дрон напряму від акумулятора. І так як ми ремонтували лише дріт до мотору, не чіпаючи нічого іншого, то я впевнений, що все буде добре. Також під час тесту мені доведеться забіндити пульт з дроном для того, щоб його заармити. Тож наступний фрагмент відео буде без прискорення та із записаним звуком безпосередньо під час ремонту. Добре, ми пробуємо ввести його в фазу бінду. Для цього ми під'єднуємо батарею. Три рази даємо напругу.
Тобто ми раз під'єднуємо, раз, два і на третій вставляємо. На пульті ми обираємо Bind, і дрончик забіндився. Зараз цей малюк забінджений до пульта. Тепер ми маємо заармити його, спробувати. Ми його армимо. Все працює. Все працює. Тож, всім дякую за перегляд, з вас підписка та лайк. Всім дякую за перегляд, далі буде.